В Підмосков'ї перехожий зґвалтував та обікрав заснувшого на лавці в парку росіянина. Напередодні інциденту постраждалий випив багато алкоголю і під ранок заснув на вулиці. Йшовши повз чолов'яга, звернув увагу на чорну сумку, вкрав з неї обручку, телефон та хрестик, після чого пішов купувати пиво. Після того, як пиво йому не продали, він повернувся в парк і зґвалтував лежачого хлопця. Закінчивши, <laughs> він поцілував сплячого в губи і пішов геть. На ранок потерпілий звернувся до поліції з заявою про крадіжку і не здогадувався про зґвалтування. <laughs> Лише переглянувши камери спостереження, правоохоронці встановили весь букет правопорушення.
Слухай, ти читав? Мені це нагадало сценарій до серіалу «Вулиці розбитих ліхтарів», знаєш? <laughs> Ну, такого в житті не може бути. Не вистачало лише, щоб в кінці Докаліс залетів і там з криками «Андрюха, по коням, у нас голубізна!» <laughs> І вони помчали.
Типа, а що, він ще спить? Да? <laughs> Він ще не проснувся? Типа...
Андрюха, там тип один не проснулся. Пошли, сюрпризик есть для тебя.
Слухайте, нічого собі історія. Не прочитавши в новинах, не повіриш, що таке може бути.
Тип заснув п'яний на лавочці, інший його обікрав, пішов, повернувся, зґвалтував, поцілував і пішов.
Да. Да. Да.
Той на ранок прокинувся, зрозумів, що його обікрали, але не зрозумів, що його зґвалтували.
Да.
А ну, цікаво, а що там в сраці такого відбувається, що він, ну, <laughs> не помітив і народного вторження?
Об'яснить?
<laughs>
Цей чувак, якщо просто вони б дістали камери спостереження за інші дні, вони побачили, що він там завжди спить. Просто в нього не завжди його обкрадають, розумієте? <laughs> А цей раз обікрали, він пішов і нажалувався. <laughs> Насправді, а чолов'яга, а подивіться, я зуб даю, що той, хто його зґвалтував, це просто російський солдат, який повернувся додому на ротацію.
Да.
Ну, те саме, що він робив в Україні. Крав і займався коханням <laughs> ну, я не знаю, як це назвати.
Коханням? Сексом.
Він просто трахав інших солдатів росіян, поки вони спали п'яні в окопах.
Слухай, а може, ну, цей чолов'яга постраждалий, давай я назвати його так, <laughs> ну, не заявив про зґвалтування, тому що, ну, це не було зґвалтування.
<laughs> Так. Тож для нього це взагалі не злочин, правильно?
Йому це сподобалось, поняв?
<laughs> Так.
<laughs> Ну, йому все сподобалось, його поцілували в губи <laughs> на ранок. Він такий, ну, злочинець іде, він такий, ти мені зателефонуєш? А той каже, а я ж не знаю твого номеру. Він, зачекай, тримай, це мій телефон, я сам тебе наберу. Той каже, точно набереш, злочинець каже, точно набереш, ти не брешеш? Цей зґвалтований каже, та я до тебе, ну, з серйозними намірами, ось, тримаю обручку. <laughs> Хрестом Богом клянуся, достав хрест сумкою.
Ну, а взагалі, прикольна ситуація ще тим, Саша, що він же ж пішов, от як це, якби він купив пиво, він би його не зґвалтував, правильно? Тобто, якби йому продали, він би його не зґвалтував.
Так. Я також про це подумав. Ось він вкрав речі, пішов по пиво.
Да.
Продавчиня там каже, ти такий-сякий, я тобі не продам пиво.
Ага.
Він каже, ах, не продаш, собака, зараз я тобі покажу, ось дивися. Оце йде і каже, ось дивися. І оце йде, дивися, що я з тобою зроблю, якщо ти мені не продасиш пива. І давай гвалтувати, типа.
Може, ну це просто у людини так, знаєте, як сидить звичайний росіянин вечірком і думає, блін, пиво випить чи мужика якогось трахнути. <laughs> Це вдруг не продадуть пиво, а трахну когось в парку. Ну, типа, нормальна тема, правильно?
Такі пошлі жарти лізуть. Але ж, ну, ти знаєш, що в жаргоні тих, хто ось такий гомосексуалів, називають копченими.
Угу.
Ну, просто <laughs> цей тип вирішив випити півка з копченим. Вибачте, друзі.
Півка не продали, просто
<laughs> А ну, а копчене вже лежить.
поласував копченим, знаєш. Типу. Слухай, я певен, що поліцейські, які це на камері знайшли, вже десь залили це на якийсь порнхаб, ще й заробили на цьому, назвавши просто п'яний заснув. <laughs> Я не знаю, ну це просто жестяк.
Слухай, ну нас...
Це ті люди, які кричать, що ЛГБТ погано, правильно? ЛГБТ погано, а трахнуть якогось мужика в парку п'яного — нормальна тема.
Ну, а може, дуже гарний тип був.
Ну реально, да, я не, типа, невозможно.
З жіночими рисами на обличчі.
Тим більше кольца не було, правильно? Той же кольцо сняв, заховав же ж, типа.
Не женатий.
Я б його не трогав, якби знав, що він женатий. Ну, а чого він такий красивий і не женатий, да, типа?
Так, ну, а копи ж насправді вони жуки.
Чо?
Ну, насправді, злочинець, постраждалий. Прийшов в поліцію, написав заяву.
Ага.
Можливо, він пам'ятав про зґвалтування, але йому було соромно про це зізнатися. І він не хотів про це говорити. А копи такі, ей, подожди, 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 дивись. І включають відео на здоровенний екран для всіх. І такі, диви, диви, він же ж тебе ще зґвалтував. Тип стоїть, та, ну, перестань, ну, ні, ні. Та давай, ми його...
Та то не я, то не я.
Не переживай, ми його знайдемо, бо ми вже всі газети це написали.
Слухайте, це дуже дивна історія і, ну, якби я не розумію, чого так відбувається, але я впевнений, що в Росії от саме отакі, ну, типа, ситуації, коли хтось напився, і поки він п'яний був, його трахнули, це, да, зґвалтували, це причина 50% вагітності в Росії.
Зґвалтували. Так, я думаю, що так і є.
І там всіх випадків зґвалтування баранів і кіз в Чечні <laughs> і наявності сексу в російській армії. Все.